Музей національно-визвольних змагань збагатився новою експозицією. Працівники закладу весь рік збирали цікаву інформацію та фотокартки про історичне минуле нашого краю. Мова йде про діяльність ОУН-УПА. Переглянути світлини можна у музеї історії міста Коломиї.
Музей національно-визвольної боротьби відчинили торік у цокольному приміщенні Музею історії міста Коломиї. Ще тоді працівники культурного закладу пообіцяли, на цьому їхня робота не припиняється, а навпаки починається. Адже є ще чимало цікавих фактів та світлин, якими варто поповнювати експозицію. Тепер вони презентували другий розділ «Коломийщина в боротьбі за незалежність».
В експозиції, яку ми сьогодні відкриваємо, зібрано більше 500 фотографій з історії національно-визвольної боротьби. Там представлено більше 50 оригінальних речей, які пов'язані із людьми, які приймали активну участь у національно-визвольній боротьбі українського народу.
На відкриття експозиції запросили керівників міста і району, адже завдяки міській владі, як нагадав Михайло Арсак, вдалося відкрити музей національно-визвольної боротьби. А друга експозиція фактично зібрана на території Коломийщини.
Коломия довго чекала відкриття того музею. Ми пам'ятаємо, як минулого року ми його відкривали. А напрацювати експозицію музею – це є тяжка, трудомістка справа. Я би хотів скористатися нагодою, подякувати працівникам музею, що вони ідею розвивають і розповсюджують. Ми маємо дві мети цього музею визвольних змагань. Це вшанувати пам'ять загиблих і живих, і друга мета – це патріотичне виховання нашої молоді.
Я дякую пану Михайлу Михайловичу Арсаку, який своєю наполегливістю, своєю майбутнім показати те, що було колись, тому що нація, яка не пам'ятає минулого, не має майбутнього. Це і була його ідея тут зробити гарний музей минулого, музей Української повстанської армії, де він зібрав великий творчий пам'ять про наших попередників, які воювали, про наших сотенних, які були на Коломийщині.
Тепер організатори виставки висловили сподівання, що цю експозицію зможуть переглянути всі охочі, зокрема діти, щоб вони добре знали історію свого рідного краю. Наступного року працівники музею запланували відкрити третю виставку. Вона й буде логічним завершенням всієї експозиції музею національно-визвольної боротьби.